Погода в неділю буде неоднорідна. Хтось побачить проблиски сонця, а комусь доведеться миритися з похмурим небом та дощами. З'ясуємо, як розпочнеться 5 жовтня у вашому регіоні. На Київщині температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 9. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура в день досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Небо залишатиметься похмурим місцями можливі короткочасні опади. На Сумщині температура в день складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Прогнозується суцільна хмарність, проте опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями короткочасний дощ. У Донецькій області температура в день підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Очікується хмарна погода з невеликими опадами. На Луганщині температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами без дощу. На півдні. В Одеській області температура в день буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарна погода. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтесь і ставте лайки. А якщо вже з нами, дякуємо, що ви тут. На Миколаївщині температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Херсонській області температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода з дощем. У Запорізькій області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, очікуються помітні опади. У Криму температура в день досягне 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим місцями дощ. На заході. У Львівській області температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю та невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура в день буде 8 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура в день підніметься до 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, проте опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Закарпатській області температура в день становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Очікується похмура погода з опадами. У Рівненській області температура в день буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура день складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде суцільною без дощу. У Полтавській області температура в день становитиме 19 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Очікується частково хмарна погода з можливими слабкими опадами. У Черкаській області температура в день буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується значна хмарність місцями короткочасний дощ. У Дніпропетровській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 13. Очікується похмура погода з помітними опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде значною мірою вкрите хмарами, опадів не очікується. Такою очікується ця неділя з різними настроями в кожному регіоні. А що ж підготує нам жовтень далі, дізнаємось у наступних прогнозах. Тихого усім дня, до наступної зустрічі!